Так, друзі, всім доброго дня, з вами ваш Hiro-Taro-Mistic. Давайте розкидаємо карту дня. От, на той день, коли ви дивитеся на наступний день. Без ініціатив, без якихось особих людей, без нічого. Карта дня у нас буде отака: сонечко. От, вона йде на дні колоди у нас. Вона говорить про позитив, здоров'я, зачаття, народження, дітей, щастя, весілля, матеріальний добробут і гармонію з собою. От. Для кого це? Випало сонечко, у нас сьогодні вийшло наше сонечко. От, закінчився все ж таки вітер. От. А, для людини якоїсь брехуна, шахрая, от, жорстокість, і який заявляє про якісь амбіції. А можливо, це для людини якоїсь, яка сидить така, бачите, на троні, показує себе гарною людиною, міцною, чесною, здоровою, багатою, розумною, але все ж таки він отакий брехун, шахрай. Хто це у нас такий? Ага. І в нього, він набереться позитиву та сонечка від того, що якась жінка, така, бачите, мама така вселюбляща, любить природу, тварин. От, сонце, бачите, любить, держить сонце. Якраз оце сонце, що воно прийшло, вона держить його в руках і хоче його надати цій людині, хоче, щоб ця людина стала все ж таки така позитивна, от, сіла, зайняла своє місце у добробуті, в народі і була позитивна і дійсно щедра і весела. От, що ще йому говорять карти? Говорять йому про метушню, отримання навичок. Так, вона його научить чомусь, як правильно вестися з людьми, як правильно користуватися своїм розумом, як правильно користуватися своїм добробутом. От, і за цього він отримає нові навички, метушня в нього буде. І тоді буде його чекати радісна подія – змінити себе і змінити щось на краще в цьому житті. Я бажаю цій людині змін. І, друзі, не забуваємо про підписки. Це важливо для каналу, для розвитку каналу і для всього остального. Всім дякую.